У нас є додаток, він секретний додаток, безумовно, з партнерами все це відкрито, і ми можемо говорити. І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. І є дуже рідкісні корисні копалини. Зараз ми подивимось на карту, яку я підготував. Дуже узагальнена карта. Ще раз, це не такий чіткий додаток, який у нас закритий, я не можу їм поділитися для медіа, але все одно ви зрозумієте, що відбувається. Якщо ви хочете, я можу взяти карту.
Yes, please, yeah.
Так, окей. До речі, це загальні речі про Victory Plan. Я завжди говорив, що ми достатньо послідовні. І цей план – це не план, як закінчити війну, це план, в якому є пункт про корисні копалини. Це план, як Україні бути сильною. Ось дивіться, будь ласка, це план для вас, щоб ви бачили там, що такі пункти є. І, безумовно, це загальна достатньо відкрита інформація, ту, яку я вам покажу. От дивіться, будь ласка, наша держава, наша Україна з тимчасово захопленими територіями. Ну, дивіться, подивіться, будь ласка, на Титан. Да, ви можете тут подивитись. Так, от дивіться, що відбувається. Дивіться, є тут титан, але найбільше ця частина. І ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли, але тим не менш ми все це відстояли. Це найбільше. Сьогодні найбільший об'єм титану в Європі у нас, в Україні, саме тут. А тут частина...
В центральній Україні.
В Центральній Україні, у світі, в Європі найбільше, не просто в Центральній Україні, в Європі найбільша кількість титану в Україні в цілому. Ви бачите Центральну Україну, так, ви бачите, як воно, але ми бачимо і Дніпро, Дніпровський регіон повністю, і бачите ви Донецький, там, де рожевим, там, де тимчасово захоплено, тобто вони частково це взяли. Дуже дорого, рідкоземельні. Рідкоземельні. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Ось частина вже захоплена. Так, далі, якщо ви побачите, я з цього регіону. І це залізнорудний басейн України. Все залізо воно тут знаходиться. Так, частково десь воно ще є, трішки навіть в Маріуполі, ви знаєте, там металургійна галузь дуже розвинута була, потім вони все підірвали, Азовсталь тощо, але тим не менш, ось чому вони так хочуть Дніпровську область також. І чому вони не будуть зупинятися. Якщо ми їх не зупинимо разом, вони підуть далі. Далі, якщо ви подивитесь на уран, Наприклад, їх кроки в Африці, як вони витиснули Францію. Я про це спілкувався з президентом Макроном. Вони дуже зацікавлені, тому що знов-таки в Європі найбільша кількість урану в Україні. І ось ми бачимо знов, ось уран. Так, уран жовтим кольором. Ось ви бачите. І це весь той регіон, індустріальний регіон, дуже важливий, дорогий регіон України. І все це мільярди, трильйони грошей. І чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки: заводьте бізнес, будь ласка, займаємось видобутком, переробкою, давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає.